Вітаю! Це ожина. Род малина. Ожина — це малина, схрещена із, із шовковицею. І називають її ожина. Вона ось, ось так виглядає, це вона на відео цвіте. Це не такі квіти ожини. Якщо за ожини не вхажувати, то вона тоді, ну, перетвориться в бур'ян. А так вона такий собі кустарник. Якщо не вхажувати цей кустарник, то він тоді перетвориться в такий зарослий бур'ян. Ну, ви поняли. Із ожини можна закривати компот, сиру варення крутити. З ожини ще вийде таке гарне желе. Якщо перекрутити таке желе, вийде. Ще можна варити варення з ожини. Ну, ми більше любимо сире варення з ожини. У нас взагалі любителі сиросвіз, сирого сві, сиросвіжені. У нас взагалі тут любителі із свіжі ягоди перекрутити, сахар в холодильник поставити і тоді зимою колотить. Ну, це сире варення таке. Там береться кілограм ягод і два кілограма сахара. Можна кіло на кіло. Ну, не менше, тому що стоять не буде. Ну, заграє і викинути потім в унітаз і вон взагалі викинути. Ну, ми ожину дуже любимо. То у нас у дворі росте така ожина, і так вона квітне. Стигне вона на, в кінці липня.